Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Попри морозну погоду, на лінії зіткнення ворог без перестанку штурмує наші позиції. Напередодні Генштаб на фронті зафіксував 133 атаки. Російські війська по прифронтовій території випустили 239 керованих авіабомб та запустили до 4 тисяч різних дронів. Водночас наші сили оборони уразили 5 районів з ворожою силою та технікою, а також 2 пункти управління російських дронарів і один командно-спостережний пункт. Загалом же бої точаться по всій лінії зіткнення від Сумщини до Херсонщини. Та найбільше атак нині фіксується на Донеччині. На цей регіон припадає понад 60 штурмів. Епіцентром протистояння залишаються Покровський та Костянтинівський напрямки. Також важка ситуація навколо Гуляйполя на Запоріжжі. Там за добу наші захисники відбили 22 атаки. За суботу ворог по всій лінії зіткнення втратив 830 своїх солдатів, 5 танків та зо 3 десятки артилерійських систем. Рятували енергообладнання та потрапили під приціл росіян. У Дніпрі медики борються за життя двох залізничників, які постраждали від удару шахеда у Слов'янську. Армія Російської Федерації атакувала локомотив саме в момент роботи бригади. Машиніста та складачку вагонів медики евакуювали у тяжкому стані. А що врятувало робітників Укрзалізниці, знає Анастасія Вільхова.
Весь посічений уламками, Іван не може оговтатися від пережитого. Ще нещодавно чоловік керував тепловозом у Слов'янську. Вже сьогодні з наскрізним уламком у плечі прикутий до ліжка в реанімації Дніпра.
Прибыли на станцию, ну, остановились там, свои дела там сделал. И секунд 30, может, минута, хлопок, и все, в принципе. Уже как-то так не запомнил, как с тепловоза спустился. Тепловоз просто работал, ну, он тоже шумно работает, и никаких звуков не было.
Ворожий шахед влетів просто у локомотив в той час, коли бригада готувалася перемістити енергетичне обладнання. Вибухова хвиля та сотні дрібних уламків накрили чотирьох залізничників. Найбільше дісталося Івану та його колезі Наталії.
Попало там, где аккумуляторное отделение. Раз уже вроде как внизу стою, начал вот это с помощника я тоже, он с другой стороны спустился. Я говорю, а там, где там женщина, что еще с нами была? Она начала там выходить с кабины, ну, помогли спуститься. Ну, дальше я подумал, у меня поломана рука, но оказалось там осколок.
Наталія, яку кинулися шукати колеги одразу після вибуху, лежить на сусідньому ліжку. Вона у свідомості, але говорити не може. Уламками їй розтрощило щелепу. Та жінка вже йде на поправку. Її стан медики оцінюють як стабільний.
В неї Один відламок залетів дуже глибоко під скроневу кістку. Потрібна операція, провели ангіографічне дослідження, а другий також великий відламок в шию.
Наразі загрози для життя обох залізничників немає. Лікарі ж переконані, людей врятувала амуніція, бронежилети та каски, які взяли основний удар на себе.
Руководство заставляет одевать. Хотя неудобно в них ездить, но все равно приходится.
Іван на залізниці працює ще з 2008-го. Останні 4 роки за кермом потяга. Тож зараз мрія у чоловіка одна – якнайшвидше одужати, повернутися додому, а звідти знову у рейс. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов. Факти ICTV. Єдині новини.
Україна проживає найважчу зиму за час повномасштабної війни. Після масованих російських атак аварійні відключення торкнулися багатьох регіонів. Найскладніше нині у Києві та на Київщині. Уряд затвердив додаткові заходи для подолання наслідків надзвичайної ситуації. Серед основних рішень – можливе пом'якшення комендантської години, збільшення імпорту електроенергії, спрощення та прискорення підключення резервної генерації. Більше про те, як Україна долає випробування зимою, далі в сюжеті.
Бориспіль – одне з міст, яке чи не найсильніше відчуває наслідки ударів росіян по нашій енергетиці. За словами місцевих, аварійні відключення тут запровадили ще з кінця грудня, а після масованої атаки росіян 9 січня ситуація лише погіршилася. Ці дві багатоповерхівки у середмісті Борисполя цілком залежать від електрики. Мешканці опалюють помешкання і готують їжу лише на ній. Загалом світло тут є лише 8 годин на добу. Третій день будинки додатково отримують струм від генератора ДСНС.
В мене особисто в квартирі з 9 градусів температура, коли догрівається генератором, піднялася, ну, до 13, трохи 14. Північні квартири, вони, на жаль, навіть з генератором догрілися максимум до 12, але за ніч, поки не було світла, температура в квартирах знову впала від 6 до 10.
За правилами, генератор вмикають максимум на 4 години на добу, переважно аби приготувати їсти і трохи прогріти оселі, але не більше, каже голова ОСББ, бо інакше обладнання може вийти з ладу.
Для нас це життєво прям необхідно. Це не просто там, це не про комфорт, це про те, що у нас хоч трошечки стало тепліше, ми можемо ходити десь там без шапок вдома.
Цього тижня у місті запрацював благодійний фудтрак або ж кухня на колесах у рамках проєкту «Їжа без кордонів». Щодня волонтери можуть приготувати тут до 5000 порцій їжі. Місцеві беруть тут гарячі страви і прямують до пунктів незламності. Їх у Борисполі зараз 23. Ось такі мобільні пункти облаштували ДСНС. За день він може прийняти 300-400 людей. Дуже часто сюди навідуються саме, аби зарядити пристрої.
Це не тільки мобільні телефони, це так само і різного роду зарядні станції, тому що ми розуміємо, що зараз зарядна станція – це не просто великий павербанк, щоб люди там трошки довше в комп'ютер пограли. Ні.
Велика кількість людей, в яких навіть здавалося б там котел, він газовий, да, там без світла можна пережити, але зараз велика кількість навіть не те, що газових, твердопаливних котлів потребують якої-не якої, але електрики.
Зараз на Київщині працюють майже 500 пунктів незламності, а загалом по країні їх 6 тисяч. Ситуація в енергетиці країни залишається вкрай важкою. Аби заживити об'єкти соціальної інфраструктури, уряд задіяв генератори різної потужності. Їх по області працює понад 4 тисячі. Також працюють понад півсотні когенераційних установок та 36 мобільних котелень, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко.
Енергетики працюють цілодобово в мінусових температурах. Ремонтно-відновлювальні бригади – це щонайменше 15 тисяч осіб, які постійно працюють на об'єктах генерації, на об'єктах передачі для того, щоб відновити людям світло і тепло. Всі рятувальники, енергетики, всі задіяні в подоланні цієї масштабної кризи. Недаремно вона оголошена як надзвичайна ситуація в енергетиці.
Крім того, аби зменшити навантаження на енергомережу, уряд зобов'язав низку великих державних компаній частково перейти на імпортовану електроенергію. Її обсяг має сягати не менше 50% від власного споживання компанії.
Якщо ми кажемо про можливості імпорту, ми вважаємо, що ці можливості не до кінця зараз застосовуються. Власне, тому прийнято рішення, яке дозволяє державним підприємствам, серед яких «Нафтогаз», «Укрзалізниця», «Укроборонпром», імпортувати електричну енергію від наших сусідів. Таким чином, теж допомогти стабілізації енергосистеми України.
Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.
Українці не лише самі рятуються від морозів, але й допомагають пережити цей складний і холодний період тваринам. Соцмережі рясніють відео, де небайдужі годують, обігрівають безпритульних собак та котів, роблять годівниці птахам і допомагають їм на замерзлих водоймах.
Холодно, да. Її аж кидає від холоду. Маленька, тобі тепленько в носика.
У лютий мороз українці показують велике серце.
Це песики, яких забрали з холоду, у них була гіпотермія, їх відкачали.
У найтеплішій кімнаті притулку зоопатруля гріються врятовані хвостики.
Оце так був при мінус 20, замерзав під фурою, це що я його глажу. От, і його врятували вже в останню мить. Він вже був кволий такий, засипав.
Волонтери знайшли його на заправці напередодні ночі, коли мало б бути мінус 25.
Якщо у тварини нема де сховатися, нема сіна, нема будки, нема їжі, нема води, вона, на жаль, ніч не переживає. Зараз морози вночі до мінус 20 градусів. На жаль, якщо її оставити на ніч, то зранку вона вже помре.
За останні тижні найскладнішої зими гаряча лінія зоопатруля не змовкає. Щодня приймають по 200 звернень від людей з проханням врятувати тваринок від холоду. Під силу патрулями працювати 30-40 заявок. Вони виїжджають на локації, забирають безпритульних тваринок, у ветеринарній клініці надають необхідну допомогу.
Він впав Стан коми через сильне переохолодження. Вже майже 4 години він знаходиться на підігріві, інтенсивній терапії, крапельничках. Трошечки стало краще.
А потім поселяють у притулку. За останні тижні врятували понад 150 тварин з Києва та області від переохолодження.
Дуже багато хатніх тварин, які втекли від господаря, від вибухів. Вони тікають і замерзають. Вони не прилаштовані до такого бродячого життя і, на жаль, замерзають. У них дуже багато випадків гіпотермії, коли вони вже все, нічого не хочуть не їсти, не пити, просто лягають на сніг і засинають. Бачите, він вже замерз цієї ночі, він вже просто його, якщо б ще ніч він остався, ви б завтра побачили вже мертву собаку.
Він уже дуже, дуже. Ні, ні, ні.
Цього красеня волонтери знайшли на шулявці від холоду і без сил він уже засинав. Дмитро каже, видно, що це домашній улюбленець, бо дуже слухняний і не боявся повідка. Тепер сподіваються знайти його власників.
Назвали його Азазела, бачите, різні очки. Дуже гарний пес, надали йому допомогу в нашій клініці.
Нині у ветклініці зоопатруля понад 60 тваринок, хоча розрахована вона лише на 20. Тісняться і зараз з вулиці забирають усіх, бо морози прогнозують щонайменше ще пару тижнів.
Ті котики, яких ми забрали з вулиці з гіпотермії, вони більш тяжко відходять від цього, тому вони у нас в клініці зараз перебувають всі під капельницями.
Зоопатруль Дмитро створив на початку повномасштабної, коли люди полишали тварин у зачинених квартирах і поїхали з міста. Тоді з друзями за зверненнями власників годували і поїли хвостиків. Ця зима – схожий виклик.
Це наступний такий випадок, коли так масово в Києві зараз можуть загинути тварини. І, сподіваюсь, нам теж вдасться врятувати.
Дмитро показує, скільки всього для утеплення притулку прислали їм люди. Вкотре радіє згуртованості українців, як небайдужі роблять тваринкам тимчасові укриття, утеплюють будки, стелять сіно і теплі речі, годують, забирають додому погрітися. Волонтери радять найперше нагодувати тваринку гарячим і поживним, облаштувати теплу місцину, коробку з речима, сіном чи хоча б покласти картонку на землю. Є випадки, коли терміново треба вести у ветлікарню.
Якщо ви бачите тварину, яка лежить і вже не тремтить, яка ховає всі свої кінцівки, ніс, лапки під себе. Якщо ви бачите, що в неї шерсть така замерзла, холодна, цих тварин треба хапати і дійсно звертатися в місцеві притулки або лікарні.
Гостомельський притулок прийняв понад 30 тварин, врятованих з холоду. Закликають людей зараз опікуватися вуличними тваринками. Притулок поділиться будками, соломою, навіть їжею для тварин. Брати хвостиків на перетримку.
Треба бути людяними, треба відкривати свої серця, відкривати під'їзди і запускати тварин грітися. Відкривати підвальні приміщення, які є, в принципі, в кожному будинку, куди коти і кошенята можуть заховатися.
Паралельно зоозахисники вимагають в уряду скасувати заборону на допуск тварин у магазини та кав'ярні, яка досі діє у 15 містах. Це стосується і домашніх, і вуличних тварин.
У нас заборонено лишати тварин біля супермаркетів, але і інших установ, але при цьому і зайти не всюди можна, не в всіх регіонах України. Наприклад, в Києві не можна, в Чернігові і так далі. А в Одесі, в Харкові, в інших містах, наприклад, таких заборон немає. От, відповідно, бізнеси, вони якби хотіли бути pet-friendly в усіх регіонах, вони цього зробити не можуть.
Там, де заборони немає, закликають власників пускати тваринок погрітися, як це вже роблять взірцеві і людяні бізнеси. Наталя Кулик, Володимир Коваленко, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Польща краще за більшість країн усвідомлює загрозу, яка йде від Росії, адже межує з нею впродовж століть. Про це заявив польський президент Кароль Навроцький, виступаючи перед дипломатичним корпусом. Небезпеці російського імперіалізму він приділив значну частину промови. Нагадав, що Кремль не тільки переслідує громадян власної країни, але й ставить собі за мету територіальну експансію, масові вбивства та удари по цивільних об'єктах, зокрема лікарнях і школах. Навроцький вважає, що Москва не відмовиться від загарбницької політики навіть після закінчення війни проти України. Лише нарощування оборонних спроможностей усіх союзників і єдність здатні стримати Росію, наголосив польський лідер. Створити Раду миру з регулювання ситуації на Близькому Сході, очолити її особисто і зібрати грошей та самому ними розпоряджатися. Такі плани має президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Власне, про створення Ради відомо вже давно, однак видання Bloomberg, ознайомившись з проектом її статуту та поговоривши з дипломатичними джерелами, повідомило нові цікаві подробиці. Зокрема, за їхніми даними, Трамп намагається приторговувати членством у Раді. Передбачений стандартний термін становить 3 роки, але очільник організації, а зараз це Трамп, на свій розсуд може зняти обмеження. Американський президент начебто пропонує країнам постійне членство, але за це потрібно протягом року зробити великий внесок, щонайменше мільярд доларів, причому готівкою. Також статут Ради миру містить низку повноважень очільника, не властивих демократичному світу. Зокрема, він вирішуватиме, кого запрошувати до організації, затверджуватиме порядок денний, матиме право призначати свого наступника на посаді голови. Також голова Ради особисто контролюватиме всі гроші організації та скликатиме засідання тоді, коли вважатиме за потрібне. Аналітики вважають, що, формуючи Раду, Трамп хоче створити альтернативу, а може й конкурента Організації Об'єднаних Націй.